Неконтрольоване озброєне угрупування, воно, воно несе за собою е, певні, певні ризики. Хтось має за тих людей, які озброєні, нести відповідальність. Е, Якщо держава хоче нести за таких людей відповідальність, то ну, мають бути певні і закони, і має бути і, і громадськість, громадськість сама свідома, і без думки громадськості так само це не, не має бути.
На сьогоднішній день ми не формуємо партизанських загонів, ми не формуємо якихось інших підрозділів, які б були поза законом. І я, як військова людина, хочу казати, що зброя – це біда. Коли говорить зброя, це кров, це інші неприємності, які є в житті. І я рахую, що тільки у державних структурах, Збройних силах, міліції, Служби безпеки, яка має на своєму особовий склад, який має то чи інше озброєння, воно відповідає вимогам чинного законодавства. Всі інші структури, які мають зброю, вони на сьогоднішній день є поза законом.
До чого то приведе інакше? Має бути порядок в Україні. А то, то що зараз робиться в Україні, це не є. Має бути все гарно. Я так думаю.
Ну, я думаю, зброю просто так всім підряд роздавати не треба.
Є закон, от, і я вважаю, що е, треба жити все ж таки по закону. От, є закон, який регламентує застосування, зберігання, використання зброї. От, і е, це все треба вважати.
Громадське формування, ну, може, на, на часі, коли, коли рядом стоїть ворог під кордоном, то вони і потрібні. Ми ще не знаємо, що задумав пан Путін і що в нього в голові. Може, завтра ми всі будемо на східному кордоні з зброєю. Тому однозначно сьогодні сказати не, неможливо, що сьогодні. Але в цілому в нас повинна боєготовна армія, яка має хорошу зброю. У нас хорошо озброєні повинні силові структури бути, які повинні нас захищати.
Я взагалі чула, що вже тепер дозволяють зброю, що буде дозволена зброя для самозахисту.